Головна тема фактично сьогоднішнього ранку — це підрив у Москві генерала, генерал-лейтенанта, який відповідав за застосування радіаційних, хімічних і біологічних засобів ураження, тобто зброї саме таких типів. Звали його Ігор Кірілов, це генерал-лейтенант, фактично начальник військ раді... радіаційного, хімічного, біологічного захисту Збройних сил Р Ф. І от що сьогодні відбулося посеред Москви. Спочатку телеграм-канали повідомили, що на Рязанському проспекті Москви приблизно о шостій ранку пролунав вибух. І от оцей генерал-лейтенант був там на місці події цього вибуху. Він та його ад'ютант чи то охоронець фактично цим вибухом були тяжко поранені і не вижили. Вибуховий пристрій міг бути прикріпленим до ручки електросамоката, який стояв біля будинку, і підірвали цей електросамокат, цей вибуховий пристрій дистанційно в той момент, коли до нього наблизилися двоє російських військовослужбовців. Вони, мовляв, підійшли до дверей під'їзду житлового будинку, а тоді стався вибух. Сила вибуху була такою, що із першого по третій поверхи будинку на Рязанському проспекті Москви вибило шибки, облицювання будинку потріскалося, а уламками було пошкоджено три припарковані поруч автомобілі.